Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Євгена Совінського, головного архітектора Вінниці. Мої щирі вітання вам, пане Євгене.
Здравствуйте.
Трошечки більше тому, як рік створено Бюро охорони культурної спадщини при Департаменті архітектури. А які головні завдання цього бюро? Чим викликана ось така необхідність його створення?
Закон України про охорону культурної спадщини задиктовує діяльність місцевих органів охорони культурної спадщини уже з 96-го року, з деякими правками, там раз в кілька років вносяться зміни. Але в місті Вінниці декілька разів відбувався певний розрив в повноваженнях, пов'язаний з неузгодженістю законодавства. Через це, по факту, у 2024 році було відновлено діяльність і структурного підрозділу, який найменований Бюро охорони культурної спадщини. В частині збереження це моніторинг, в частині роботи з окремими пам'ятками це архітектурна робота, пов'язана з завданнями на проєктування і завданнями на реставрацію, є спеціальний такий документ. І в частині загалом програмного методу бюро розробляє, затверджує і координує програму збереження культурної спадщини. Хочу наголосити саме на тому, що органи охорони все ж таки називаються охорона, а ми намагаємося свою діяльність вкладати в поняття збереження, оскільки охороняти ми самі розуміємо амплуа охороняти, а от зберігати – це трошки більше відповідальності.
Це трошки вчасно звернути увагу на той чи інший об'єкт.
Побудова взаємовідносин з громадою і операторами спадщини.
Хто працює, яка команда працює в цьому бюро?
Завдяки позиції Вінницької міської ради, зокрема позиції Вінницького міського голови, побудовано команду, яка для обласного центру якісно може виконувати такий об'єм роботи. Багато міст України страждають через те, що ці відділи охорони знаходяться в непрофільних департаментах і повноваження якби є таким певним отягощаючими, важкими.
Угу.
Для архітекторів вони є ближчими. І нам вдалося запросити на роботу команду, яка складається з фактично унікального кадрового резерву. Це архітектори, це історики. І ось ця команда з чотирьох людей виконує по факту функцію нагляду більше як за 200, офіційними 280 Об'єктами. І ми говоримо про те, що ще є ресурс спадщини, тобто є об'єкти, які можуть претендувати на статус нововиявлених об'єктів, вносяться до реєстру пам'яток, а це декілька тисяч об'єктів в місті Вінниці. І в цьому році ми мали вже вдалі приклади з взаємодії з громадськістю, коли це не наші заходи запрограмовані, заструктуровані, а зворотній зв'язок від громади, училище культури з обласним департаментом культури і з багаторічним викладачем училища пані Наталією Кушкою звернулося і зробило такий певний толоку на староміському цвинтарі, де виявили могилу одного з представників музичної діаспори міста Вінниці, Мерзляков прізвище, яке пов'язане з унікальною родиною Костецьких в Україні. І цей об'єкт уже на шляху нововиявленого статусу, нововиявленої пам'ятки. Ми про цю родину будемо дізнаватися більше, тому що ця родина пов'язана з Кричевським Василем, автором українського архітектурного модерну, одним з авторів українського архітектурного модерну. Ця родина пов'язана і зробила дуже багато для Вінниці в частині становлення музичної історії і взагалі практики з Марковичем. І це дуже багато українських імен, які будували Україну.
А які конкретні результати департаментом вже точніше, бюро вже досягнуто за цей рік? Що було зроблено, як попрацювали спільно архітектори і історики? Якою є це, наскільки ефективною є ця співпраця і ефективною є співпраця бюро?
В 2024 році ми встановили на облік об'єкти, які були новинарний такий певний вибух, оскільки за 30 років вперше були внесені об'єкти культурної спадщини. В цьому році ми повністю працювали з їхнім супроводом і управлінням цими об'єктами. Улітку здійснювався такий своєрідний день миття мозаїк з компанією Кьорхер. Наше місто було обрано однією з 90 точок у світі, де компанія в честь свого 90-ліття здійснювала заходи по збереженню культурної спадщини. І в нас очищалися мозаїки на Замості. Це був дуже цікавий процес. Вперше з часів їхнього створення вони були омиті не тільки дощем, вітром і сонцем, а помиті дбайливо з допомогою спеціальної профільної техніки. І супровід таких об'єктів у нас проводжується, адже в цьому році нам передали повноваження від обласного департаменту, обласного управління архітектури в частині заключення охоронних договорів. Це важлива комунікація між оператор спадщини, в це поняття вкладається той, хто є власником спадщини або там балансоутримувачем спадщини, і органами охорони на шляху збереження об'єкту культурної спадщини для того, щоб були юридичні відносини між цими двома суб'єктами.
Охоронний договір свого роду, ми також презентували цей процес. Перший охоронний договір у місті Вінниці був підписаний на об'єкт пам'ятник героям Чорнобиля, який у нас встановлений по вулиці Київській навпроти автовокзалу перед греко-католицьким храмом. І він також свого роду унікальний, тому що це один з перших пам'ятників на честь трагедії і на честь борців з атомним забрудненням. Символічний, дуже цікава авторська робота нині живучого скульптора Козирацького Юрія. І цей об'єкт став пам'яткою завдяки тому, що ми його номінували від імені бюро і підписали охоронні договори саме першими на цей об'єкт. І зараз уже ряд охоронних договорів підписується з іншими суб'єктами господарювання. Закликаємо принагідно всіх операторів спадщини консультуватися, приходити зі своїми запитаннями, виясняти для себе статуси своїх об'єктів. Нічого страшного абсолютно в цьому немає. Повірте, в діалозі можна побудувати найконструктивніші відносини.
Я розумію, що є власність ось така історичні будівлі, історичні пам'ятки, які мають ту чи іншу цінність, це і комунальна власність, власність міста, але є й, напевно, приватна власність, або ж є будинки, де просто живуть люди, і ці будинки також мають певну цінність.
Є пам'ятками, так.
Це можна багато спостерігати, особливо в центрі міста, і не лише. Навіть десь на околицях можна знайти досить таки цікавий будиночок. Та ж Стуса, коли проходиш, там можна побачити будівлю, яка так чи інакше наштовхує на думку, що та будівля мала би певну історичну цінність. Як ви проводите роботу із власниками приватна, коли це приватна власність, скажімо так?
Відповідно, законом є прописані процедури. Відповідно до цих процедур ми і діємо в частині повідомлень, але саме основний документ, який складається, це певний моніторинг. Тобто нам потрібно зафіксувати статус вигляд об'єктів, стан об'єктів і до наступного моніторингу порівнювати, вносились, не вносились зміни. І ми використовуємо це не для того, щоб просто створити там кількість паперу, а зав'язати ось цю комунікацію з власниками. Тобто ми повідомляємо власників, приходимо, консультуємося, запрошуємо на свої заходи. Перше знайомство відбувається. Після цього ми комунікуємо з допомогою листів.
Охоче йдуть на зустріч?
Не завжди, і тут я ще раз закликаю до комунікації і виявлення себе як власника і як оператора спадщини, оскільки потрібно зрозуміти, що спадщина – це ресурс, спадщина – це дорого, спадщина – це не тільки відповідальність, хоча відповідальність також. Спадщина – це ресурс, який ми отримали, і там власник, який отримав свою власність в об'єкті, який є пам'яткою архітектури, Здебільшого пам'яткою архітектури. Він може, грубо кажучи, це монетизовувати, оскільки це статус. І побудова цієї комунікації – це наше було фактично цьогорічне завдання. В багатьох об'єктах нам вдалося це зробити. Десь ми на шляху побудови цієї комунікації. Ще раз нагадую власникам про те, що Бюро охорони культурної спадщини не є якимось там контрольно-ревізійним управлінням. Ми перш за все хочемо побудувати комунікацію, дати розуміння, що потрібно зробити в частині документального забезпечення і забезпечити кожен об'єкт програмою дій.
Допомогти зберегти.
Що в першу чергу, як це зробити, як це зробити меншими витратами, як це зробити поступово певними чергами.
Щоб було зрозуміліше для наших глядачів, глядачок, от, власне, можливо, ви називете кілька таких об'єктів, на які, можливо, ми проходимо кожного дня і не звертаємо уваги, що ось ця архітектурна будівля, можливо, така непримітна на перший погляд, має ту чи іншу цінність.
Ви знаєте, давайте візьмемо вулицю Соборну. На Соборній є 101 номер будинків. З цих 101 номера 80% це пам'ятки. Тобто окремі об'єкти не є пам'ятками, а все історичний ареал просто насичений цими об'єктами. І здавалось би, будинок, який ось навпроти вулиці зупинки трамвайної, театральна, так, площа, 81-й будинок, житловий будинок, більше 80 квартир. Здавалось би, як може бути пам'яткою? Об'єкт – пам'ятка. А власники більше 80 власників. Немає об'єднання. До речі, також принагідно закликаю людей об'єднуватися. ОСББ, форми об'єднань. Власність зобов'язує. Так, але власність є вашим ресурсом. І легше працювати, коли люди об'єднані під певним формом, уже там ОСББ, до прикладу, вони вже мають якийсь організаційно-правовий статус.
Угу.
Легше знаходити взаємопорозуміння. Все ж таки постукати в кожну з 80 квартир, знайти там власника і хоча б якось з ним поспілкуватися. Ну, повірте, це складно організаційно і по часу це затратно. І питання, чи доцільно робити це отак от централізовано. Тому ми повідомляємо власників об'єктів, але здебільшого все ж таки працюємо з тими, хто виявляє зворотній зв'язок. Якщо ми бачимо, що ми повідомляємо про порушення, реакції немає, ну це вже відповідно інша процедура правочину з допомогою суду.
А чи передбачено витрати на певні археологічні, архітектурні дослідження, щоб, власне, зрозуміти цінність, що потрібно зробити, як далі діяти, як зберегти ту чи іншу пам'ятку?
Щороку Вінницька міська рада фінансує програму збереження культурної спадщини, в якій є ряд об'єктів. Виклики війни ставлять іншу черговість фінансування.
Але залишаються об'єкти, які протиаварійні роботи, залишаються об'єкти, які необхідні для проходження на наступний етап, до прикладу, як розвідка з археологією.
Угу.
І от сьогодні, буквально ось листопад місяць, все ж таки починаються роботи на пам'ятці архітектури національного значення в комплексі Мури по Єзуїтський костел, нинішній Державний архів Вінницької області. З часом від останньої реставрації, яка відбувалася десь у 2005 році, через замокання відбулося відшарування штукатурного шару одного з фасадів, який дивиться в сторону площі Шевченка, там, де зараз влаштовано меморіальну групу, пов'язану з місцем вшанування пам'яті подій і людей російсько-української війни. Через те, щоб не допустити аварійного стану, у цьому році фінансуються роботи для усунення цієї аварійної ситуації і повернення пам'ятки в належний технічний стан. І такі роботи, не дивлячись на військовий час, мають фінансуватися, оскільки ми маємо ризик втратити те, що є форпостом культури на українських землях, оскільки матеріальна культурна спадщина – це те, що ми можемо побачити, те, що ми можемо відчути, і те, в що ми можемо зайти і в ньому перебувати. Це об'єкти культові, це об'єкти культури, і дуже багато таких об'єктів в комунальній формі власності саме знаходяться. Їх близько 15, і багато таких об'єктів є закладами освіти. В нас як мінімум 3 школи є пам'ятками архітектури.
Це, напевно, друга.
17-та, друга і перша пам'ятка історії на території неї знаходиться, і технічний ліцей у Мурах також є пам'яткою історії.
Як, власне, містяни сприймають вашу роботу, і оскільки ви долучаєте громадськість і проводяться слухання, якою є ось тут комунікація, співпраця і розуміння, що для нас, для українців, надзвичайно важливо зберегти все, що стосується історичної пам'яті і історії міста нашого?
Ми часто працюємо з групами істориків з різних наукових та музейних установ міста Вінниці для того, щоб побудувати шлях впровадження заходів збереження культурної спадщини. Чому? Часто ми бачимо ситуацію, коли вінничани відгукуються на якісь речі, ну такі певного роду клікерні, да, новинарні. Але дуже багато питань спадщини – це довгострокова, поступова робота, яка має таку риси тяглості. Тобто, якщо ми реалізуємо це в тяглих проєктах, вони дають більше успіху, ніж коли ми точково прикладаємо зусилля до того чи іншого об'єкту. Знову ж таки, приклад. Комплекс Мури. Ми звикли використовувати термін мури, вінницькі, всі сюди вкладають Преображенський собор і архів.
Але в комплексі Мури є ще цілий цикл приміщень, частин пам'яток і не частин пам'яток, які його органічно доповнюють. І в минулому році нам вдалося їх повністю об'єднати в одну документацію, накласти охоронний статус спільний для того, щоб вони розвивалися взаєморозуміючи, не шкодячи один одному. Тобто, коли відбувається реконструкція чи реставрація, чи перетворення, чи навіть новобудова якась поряд, щоб вона не шкодила історичним об'ємам. І комплекс Мури розроблена цілісна документація, яка буде подана на затвердження до Міністерства культури як національного значення.
Я щиро дякую вам за цю розмову і за ту роботу, яку, власне, проводить Бюро охорони культурної спадщини при Департаменті архітектури. Адже збереження історичної спадщини – це, власне, складова сучасного розвитку міста. І від нашої спільної відповідальності, на цьому ви саме багато наголошували часто в нашій розмові, залежить, якою залишиться Вінниця для наступних поколінь, якою вони побачать, якою будуть знати.
Невід'ємна складова ідентичності.
Дякую вам щиро.
Спасибі.
В нашій студії був Євген Совінський, головний архітектор Вінниці. А мені залишається побажати вам міцності, стійкості і безпеки. Бережіть себе. До зустрічі.